Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Щойно пролунали вибухи поблизу авіабази Міллерово. Як йдеться у повідомленні, систему ПВО аеродрому знищено повністю безпілотниками. Горить БУК та С-400, дві установки. Крім того, ліквідовано самих зенітників та службу військової охорони. Як бачимо, партизанський рух тільки набуває обертів. Що ж, вибухи у Міллерово та нещодавня бавовна в Білгороді, Курську, Саратові та інших регіонах країни-агресорки доводять, що війна в Україні стосується кожного росіянина. Тепер не ясно, чи можуть вони бути в безпеці навіть у своїх тилових регіонах, особливо коли наносять удари по території України. Аналогічні вибухи пролунали і на території аеродрому Таганрогу. Топор Помсти пише, що уражено фронтові бомбардувальники. Страшна пожежа на території заводу. Пишуть, що удар нанесений двома точками У. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба в інтерв'ю французькому телеканалу ухилився від прямої відповіді на запитання, чи потрібно Україні на випередження бити по військових цілях на території Російської Федерації, щоб ефективніше захищатися. В інтерв'ю TF1 Info Кулебу запитали, чи Україні для того, щоб захищатися, потрібно мати можливість на випередження вражати воєнні цілі на території Росії. Передусім, ми б'ємо по російських позиціях на окупованих територіях України, і це наша найперша мета. Я розумію, що медіа завжди цікавляться тим, що стається у Росії, але хай росіяни самі думають, оцінюють і роблять висновки з того, що стається на їхній території. Ми ведемо боротьбу проти ворога, який набагато сильніший за нас. Це правда, але також і дуже підступного ворога, який за кожної нагоди маніпулює реальністю і б'є по нас звідти, де ми не можемо його дістати. Ми не збираємося програвати війну і дати їм отримати бажане. Ми робимо усе, що не заборонено міжнародним правом для реалізації права на самозахист для оборони нашої країни, відповів Дмитро Кулеба. В інтерв'ю він також ще раз пояснив, чому Україна не розглядає відмову від вступу до НАТО як можливий компроміс у переговорах до завершення війни, нагадавши, що позаблоковий статус не врятував Україну від протиправної анексії Криму та гібридної агресії РФ на Донбасі. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.